Ну і так, неподалік так само є такі сховища, в яких можна було переходити під землею. Можна було ходити. Дуже багато тут підземних ходів, якими можна було, щоб безпечно вдруг щось зірветься, перейти, вийти з цього заводу. І так, знаходились ми тут. Очищальна, це ми були на очищальні, де чистилась ця вода, фільтрувалася, переганялася центрофугами. А зараз йдемо на котельню, фабрика квасу. Тобі ж це значить, що тут виготовлялась кислота. Квас — це з польської кислота. Так, також тут є радіостовп цей для зв'язку. І далі йдуть приміщення теж стратегічного значення, в якому теж щось виготовлялося. Це приміщення може навіть бути тут, де бралися зразки цієї кислоти, де була лабораторія якась, якісь брались зразки, щось робилося, щось виготовлялося. Йдемо далі, туди, до котельні. І так, підійшли ми до цієї лабораторії квасу, що в переводі значить лабораторія, де виготовляли різні кислоти, щоб брати там різні зразки та виготовляти інші різні ці, хотів сказати, вещества, різні продукти, можна сказати. Отак воно все це знаходиться, виглядає. Тут були люди в білих халатах, учені, професора, які займалися розробкою цих порошків взривчастих, ну і так далі. Тут бачимо місце 4, який стояв, мабуть, підсвітлюючий фонарь, який все це освітлював. Тут старі труби, щось сюди подавалося, щось звідси бралося. Входити вже не буду, дуже багато часу це займає. Так, покажу вам зовні. Йдемо далі до цієї котельні, яка працювала і все це виготовляла. І так, фабрику квасу ми пройшли, йдемо до електрокотельні. Ось вона знаходиться. Тут більш інформація детальна про неї.
Отак ось підійдемо. Покажу вам. Ну і так трохи колись воно виглядало це все. Так, доходимо ми до котельні. Тут був центральний якийсь штаб цієї котельні. Тут сама котельня наполовину зруйнована. Отак вона виглядає все. Там взірвано частину будівлі. Отак видно, що підірвано частину будівлі, яка обвалилася отут поряд. Бачите товщину цих стін. Зараз вам покажу. Отака стіна. Якщо приложити руку, то дуже широка. Отак. Взрив вона витримала, як бачите. Отак, взрив вона витримала. Як бачите, там, де було вікно, частина цього фрагменту випала. Отак іде котельня, ці димоходи. І отак вони піднімаються вверх. Пройдусь через цю котельню, покажу вам невеликі фрагменти. Як бачите, лежить плитка, вже дуже темно. Тут лежить ця сажа дуже великим об'ємом. Отак ідемо. Тут знаходились відходи, викидувався попіл, як бачите, це все попіл лежить. Тут перехід, тут була баня. Ось бачите, плитка. Тут туалет. Ні, так, тут туалет. Туалет. Тут була ванна. Тут було все ванна, ванна комната. Тут теж була ванна. Як бачите, залишились ці обводки. Тут душова була. Тут теж була душова. Тут була ванна. Ось видно сліди раковини. Залишились ще частини. Отак, тут теж була ванна. Отак було вверху ванна. Тут був туалет стояв. Отак. Німці ходили, німці бували. Тут далі була кухня. Тут входимо. Отак була кухня. Вибачте, бо вже темніє. Все запотіває. Тяжко транслювати. Ну так. Все це виглядає.
Був провід, там була раковина. Так, ідемо далі. На жаль, вже стемніє, все вам показати не можу. Можна ще вийти туди було наверх, показати, як стояли котли. Це були сипальні. Як бачите, так осипалося цей попіл, осипався сюди, отак насипався, там ще залишки залишились, нікому він не треба. Там теж залишки попілу. Сюди він викидувався. Як бачите, такі отвори, де він просипався. Тут є сходи наверх, можна було ще вийти, але, вибачте Боже, сильно темніє. Вже камера не фокусується. Отак знаходиться. Це коли кудою подавався вуголь, дрова. Такі були підйоми великі. Сюди поїздом привозили дрова, вуголь. Сюди він набирався і подавався отак вверх в саме приміщення, там сипалося на котли. Ну і котли топилися, і попіл спадав на низ і вичерпувався, і вивозився машиною сюди. Зараз зайду в приміщення, покажу, як виглядає. І так, я в приміщенні, ось сходи. Отак вони зроблені. Сюди заходимо, отам бачимо, під землею тут подавалися ці вуголь, дрова. І тудою на підйом піднімалося, і все це подавалося такими вагонетками або транспортерною лентою. Тут теж це місце зірване. Бачите, вирвало бетон, зірвали, куска немає. Там вон сходи є, можна було вилізти по сходах наверх, продивитись. Отакі знаходяться внутрі валуни, по яким подавалося ці дрова та вуголь. Теж високий, високий такий контейнер для зберігання дров і всього остального. Так виглядає все збоку. Туди подавалось, там котельня. Отак виглядає. Тут все зберігалося. В цьому приміщенні дуже багато попелу. Ну так як вже темніє, зараз погано буде камера фокусуватись, погано буде видно. Отак все це виглядає. Отут залізна дорога. Отак, як бачите, виглядає. Туди вона йшла. Тут приміщення з попілом. А це ці бункера, в яких знаходились. Це теж котельня. А це сюди поїзд приїжджав і вигружав оце приміщення дрова та вуголь. А це приміщення з попілом. Тут дуже багато попілу.
Як бачите, ось заходиш, це все попіл. Зараз включу камеру, ой, світло. Отак. Все в попіл. Тут він якось, мабуть, перерабатувався. Щось з ним робилося. Так що все. На цьому і так, ідемо ми по желізній дорозі, по якій їздив цей потяг, який привозив нам вуголь на цей завод, на цей комбінат. Привозив вуголь і привозив дрова. Стара дорога збереглася, її трохи хтось відконструював для там одного рішення, про яке я вам сказати не можу. Так що дорога ще збереглася, вона не функціонує, але при якомусь випадку можна нею користуватися. І так, дякую, що дивились мене. На жаль, час вийшов, починається темнота. Так що вже вечір, темніє, знімати далі не можу. Всім дякую.